Дорогі колеги, сьогодні говоримо про теорію образу Кватроченто. Це тема, яку порушує Майкл Баксандл у четвертій і частково п'ятій главах другої частини своєї книжечки. І тема надзвичайно важлива, тому що, аби зрозуміти живопис і досвід Італії і італійців 15 століття, очевидно, в цій спробі, в цьому намаганні підключитися до їхнього досвіду, слід зрозуміти, як вони бачили образ. Ну, а для того, щоб зрозуміти, як вони бачили образ, треба зрозуміти взагалі, чим є образ. Що таке образ? Здавалося б, дуже банальна, зрозуміла тема, але насправді ні. Насправді, як зазначає сам Баксандл, теорії, концепції, якими оперують теоретики, історики мистецтва, вони насправді набагато більш ускладнюють життя і розуміння образу, аніж це було насправді. І слід звернутися в першу чергу до теорії образу, власне, 15 століття. Зрозуміло, що це не була академічна теорія, зрозуміло, що як такої стрункої теорії не було. Але регулювання функціонування образу, певні ліміти тематичні, сюжетні, функціональні на образи, звісно, що були. І Баксандл починає з того, що більшість зображень 15 століття є релігійними зображеннями. Однак в цій самоочевидності, так, в цьому очевидному факті не слід їм нехтувати, і слід зрозуміти, що це релігійне зображення стосується не лише сюжету, а і самої онтології образу, самого розуміння образу, для чого цей образ раптом з'являється в тому чи іншому місці. <clears throat> Ну, слід за все, зауважимо, що ставлення до зображень було цілком конкретне, вони функціонували з інвестиційними цілями в двох сферах – інтелектуальній і духовній. І, безумовно, ці дві сфери дуже часто перепліталися. Що ж до самої теорії, наскільки її можна назвати теорією образу, тут слід сказати, що вона мало чим відрізнялася від цієї теорії образу, того розуміння образу, яке існувало в 12, 13, 14 століттях. І дві великі цитати, про які говорить Баксандл, це цитати Джона Генуезького з Католикону і цитати Мікеле Каркано, домініканця. Вони це підтверджують, тому що розпочинає четверту главу він з цитати Джона Генуезького, це 13 століття.
Ось що говорить Джон Генуезький, так? Знаєте, що було три причини появи образів у церквах. По-перше, вони замінювали книжки і навчали простих людей. По-друге, вони, постаючи перед очима, активізували у нашій пам'яті містерію втілення та приклади діянь святих. І по-третє, вони спричиняли почуття відданості, яке викликає скоріше те, що ми бачимо, аніж те, що ми чуємо. І далі розлогіша цитата Мікеле Каркано вже 15 століття, вже 1492 року. Вона фактично повторює цю ж цитату Джона Генуезького, звісно, розширюючи її. Однак ці три причини зберігаються. І якщо коротко коментувати ці три причини, то знову-таки, перша причина – вони замінювали книжки і навчали простих людей. Самоочевидний факт. Однак до нього не слід ставитися як до самоочевидного факту. Слід зрозуміти, ми вже знаємо, що таке когнітивний стиль, і в цьому розумінні когнітивного стилю нам слід зчитувати якраз і цю фразу. Ми вже давно говоримо, так, і пишемо не тільки ми, а про те, що там середньовіччя не було темною добою і так далі, так далі, так далі. Однак це упередження, що якщо зображення в храмі існують для тих, хто не може читати, то це щось, що стосується набагато гірш когнітивно розвинених людей, аніж є ми. Це дуже і дуже велика помилка, тому що технічне вміння читати, вимовляти літери ще нічого не означає. Набагато більше може означати, в принципі, вміння поєднувати ці речі, які говорить священник, які говорить проповідник, із тими зображеннями, які існують в церкві. Однак, аби не вибудовувати якісь ієрархії, я пропоную просто зійтися на тому, що це абсолютно інший специфічний спосіб мислення. Це спосіб візуального мислення, який нічим не відрізняється від того, що ми читаємо тексти, а не спілкуємося з зображенням, не комунікуємо з зображенням. Це дуже важливо розуміти. Друге, і ми до цього ще звернемось. Впродовж цієї розмови ми ще про це поговоримо, я спробую це довести, як це взагалі відбувалося, що в порівнянні з онтологією зображення, розумінням самим зображенням і буттям самого зображення в 15 столітті, і тим, як ми це сприймаємо сьогодні, чим є образ для нас сьогодні, відбулися радикальні зміни.
І без усвідомлення розуміння цих змін ми якраз будемо хибити і будемо неправильно розуміти і інтерпретувати зображення і зв'язок глядача з зображенням більш ранніх періодів. Друге, вони, постаючи перед очима, активізують у нашій пам'яті містерію втілення та приклади діянь святих. Те, що ОБРАЗ був важливим елементом мнемоніки, важливим елементом запам'ятовування тих чи інших речей, це, знову-таки, надзвичайно важливий поінт. Що ОБРАЗ виконував комеморативні функції, функції запам'ятовування, що щось побачене і зафіксоване в образі продовжувало існувати в уявленні, продовжувало жити в пам'яті людини, і хтось з соціологів, звісно, що знову-таки другої половини ХХ століття так і зауважив, от я не можу згадати хто, що людина мислить образом, в принципі, що в неї в першу чергу з'являється ОБРАЗ, а потім вона намагається його вербально комунікувати. І якраз лімітування і обмежене функціонування цих образів дозволяло створити, напевно, набагато більш, ніж сьогодні, гомогенніший соціальний простір, тому що ці образи, вони були великою мірою уніфікованими, і вони дозволяли в уже існуючій, струнко вибудованій архітектурі соціальної пам'яті, уяви, сюжетів, візуальної мови маніпулювати ними і просувати ті чи інші ідеї. І по-третє, вони, тобто образи, спричиняють почуття відданості, відданості, дуже важливе, знову-таки, для християнства почуття і для ранньої, більш пізньої церкви, в тому числі. І це почуття відданості викликає скоріше те, що ми бачимо, аніж те, що ми чуємо. Що важливо. Так? Тобто, от буквально ці три причини, що ОБРАЗ, він має бути чіткий, зрозумілий, він має якоюсь мірою тригерити, він має підключати тебе до цієї чи іншої реальності чи уявного простору, і він має легко запам'ятовуватися.
В цитаті іншій, так, в цитаті вже 1492 року, йдеться, ну, точно про ці ж причини. Єдине, що Мікеле Каркано згадує ще Григорія Великого, одного з пап 6-го, початку 7 століття, який описував таку історію, що я дізнався, що запалений необачною ревністю, це пише папа до священника, запалений необачною ревністю, ви нищили образи святих на цій підставі, що їм не слід поклонятися. І ми від усього серця хвалимо вас за те, що ви не дозволили їм стати об'єктом обожнювання. Але ми звинувачуємо вас у тому, що ви нищили ці образи. От протиріччя, так чому ж звинувачувати? Бо одна справа обожнювати образи, але зовсім інша річ дізнатися з зображеної оповіді, що обожнювати. Що книжка для тих, хто вміє читати, а зображення для необізнаних, які його бачать. Тому що на зображенні навіть необізнані можуть побачити приклад, який повинні наслідувати. На зображенні ті, хто не знає букв, можуть читати. Що тут найважливіше? <clears throat> Тут найважливіше ця роль образу, яку підкреслює папа в VI столітті. Що на відміну від ідола, тому що, да, ці язичницькі корені вони були ще дуже міцними, і з ними доволі активно боролися. Однак, якщо ідол, так, це і був оцей об'єкт обожнювання, то у випадку християнської етики роботи з образом, християнського ставлення до образу і розуміння образу було дещо інакше. Що цей образ, він був не об'єктом обожнювання, а він був тим медіатором, який дозволяв підключитися, який дозволяв зрозуміти якраз те, що слід обожнювати, у що слід вірити, але яке не може постати, з'явитися само собою. Що цей образ, да, ця якоюсь мірою нереальність, ця вигадка, вона потрібна чисто для підключення до чогось вищого. Але сам образ є лише подібністю, а не точною повторенням і точним об'єктом обожнювання.
Таким чином, ми можемо підсумувати цю частинку і сказати, що нам тепер зрозумілі причини використання образу у храмі, так? Це донесення якихось ідей, їхнє запам'ятовування і культивування почуття відданості. Всі ці три причини, да, поява самого образу, вона запускає процес розмірковування вірянина над сюжетом, над історією, над писанням як таких і над життям святих, зокрема. Ці три причини водночас, ну, доволі чітко артикулюють нам же, яке завдання стоїть уже не перед глядачем, а перед художником, що художник має в простій, зрозумілий і захопливий спосіб розповідати історію цих святих. І ми можемо якраз перейти до цих лімітів, які встановлювала церква на функціонування зображення. Вони, знову-таки, не були дуже чітко проговорені і прописані, але вони були, вони знову-таки з'являються в оповідних джерелах. Зокрема, ну, от, Майкл Баксандол наводить цитату святого Антоніна, архієпископа Флорентійського, який підсумовує три головні помилки художників. Що ж вони роблять не так? Це дещо нас може засмутити, тому що ми звикли бачити на зображенні якогось котика чи якусь собачку і дуже ним радіти, як це правдоподібно або навпаки неправдоподібно, дуже цікаво зображено, і роздивлятися це. Однак святий Антонін говорить ось так. Художників треба звинувачувати, коли вони зображають речі, що суперечать нашій вірі. Наприклад, трійцю як людину з трьома головами, як монстра. Або в Благовіщенні. Уже сформоване немовля Ісус відправляється в утробу діви, ніби тіло, яке він прийняв, не було цієї субстанції. Або коли вони малюють немовля Ісуса з букварем. Ну, під букварем, зрозуміло, мається на увазі рогова книжка. Хоча він, Ісус, ніколи не навчався від людини і не говорив звичними для нас літерами. Так само не слід хвалити художників, що зображають апокрифічні сюжети, як от баб Повитух під час Різдва або Діву Марію, що в Успінні передає пояс святому Фомі. Тощо. Як на мене, не слід зображати в сюжетах з історією святих і церкви речі, що викликають невідданість, знову ж третій текст, так, якраз конкретно з цією емоцією, з цим почуттям, з відданістю, а насмішку і марні думки, мавпочок чи собак, що ганяються за зайцями тощо. Так само марно і не потрібно зображати надмірно деталізовані костюми. От це те, чим грішила інтернаціональна готика, Джентіле Фабріано якраз наводить Майкл Баксандол, так, де чітко прописані абсолютно нереальні костюми, де з'являються собачки, де з'являються там тваринки, які, звісно, що заохочують глядача дивитися на зображення, запам'ятовують, однак культивують, на думку релігійних діячів, не ті почуття, які слід культивувати. І інший важливий аспект вже на завершення нашої розмови сьогоднішньої стосуватиметься якраз діяльності художника. Тому що для Майкла Баксандола найцікавіше – це трикутник цієї взаємодії. Твір мистецтва, який до когось завжди звернений, до глядача. Тут з'являється глядач. Твір мистецтва, як ми зараз говоримо, так, створює художник, друга фігура, і є фігура замовника. Цей замовник може бути колективний або індивідуальний, тобто, в принципі, той, хто формує, як би ми сьогодні сказали, соціальне замовлення. Це три фігури, які взаємодіють між собою, і в центрі цього кола, чи не кола, а трикутника, нехай буде, буде перебувати якраз зображення, якраз образ, якраз твір мистецтва, який теж має свою політику, який теж звертається до когось і який теж може мати значення, не запрограмоване ні соціально, ні художником, навіть найбільшим індивідуалістом. Ну, але це, звісно, ще окрема тема розмови. Я переходжу до п'ятої глави другої частини, надзвичайно важливої, особливо в контексті повернення до цієї першої причини, про яку ми говорили, що от зображення функціонує ледь не в першу чергу, всюди це перша причина, як Біблія, як писання для тих, хто не вміє читати. От Майкл Баксандол говорить, що художник був професійним візуалізатором святих історій, що да, от він міг будь-що зобразити, але тут не так все було просто. Важливе зауваження полягає в тому, що публіці не потрібно те, що вона вже має. Що глядач у зображення завжди привносить себе. Цитата Баксандола, що найкращі картини часто виражають їхню культуру не просто безпосередньо, а й доповнюючи її, тому що саме доповнюючи, вони найкраще призначені для задоволення суспільних потреб. Публіці не потрібно те, що вона вже має.
І ще одна розлога цитата, яку наводить Майкл Баксандол, вже з саду молитви. Сад молитви – це посібник для дівчат, написаний в 1454 році у Венеції, який нам допоможе зрозуміти якраз, що ми втратили в розумінні образу, чому ми образ сприймаємо зовсім інакше. Ось що пише автор цього саду молитви. Щоб краще і легше запам'ятати історію страстей і кожен момент, корисно і необхідно закарбувати у своїй пам'яті місця та людей. Наприклад, місто, яке буде Єрусалим. Слід узяти для цього будь-яке місто, яке дуже добре нам знайоме. У цьому місті необхідно знайти головні місця, в яких відбувалися епізоди страстей. Наприклад, палац із трапезною, де Христос мав тайну вечерю, будинок Анни і Каяфи із місцем, де Ісуса взяли вночі, кімнатою Каяфи, у яку його провели, де з нього знущалися і били. Відшукайте також резиденцію Пилата, де він розмовляє з євреями, і це кімната, де Ісуса прив'язали до колони. Знайдіть місце на горі Голгофа, де він був поставлений на хрест, та інші подібні місця. Тобто, ще раз, да, нам для того, щоб уявити, що відбувалося, уявити, що відбувалося, мислити про те, що відбувалося, підключитися до того, що відбувалося, слід узяти місто, добре нам знайоме, і уявити всі ці точки, всі ці місця. Уже після цього вам також потрібно підібрати у своїй уяві людей, добре знайомих вам, які представляли персонажів, причетних до страстей. Зокрема, самого Ісуса, Діву, святого Петра, святого Івана Євангеліста, святу Марію Магдалину, Анну, Каяфу, Пилата, Юду та інших. Кожного з них потрібно уявити, взявши за основу своїх знайомих, добре знайомих. Коли ви це зробили, узявши місця, місто і персонажів, то йдіть у свою кімнату. Самостійно наодинці, викинувши з голови будь-які зайві думки, розпочніть думати про страсті, починаючи з того, як Ісус увійшов до Єрусалиму на початку страстей, і з того, як Ісус увійшов у Єрусалим на ослиці. Повільно переходячи від епізоду до епізоду, розмірковуйте над кожним, проживаючи окремі етапи історії. І якщо в який-небудь момент ви відчуєте благочестя, зупиніться, не продовжуйте, поки триває це солодке побожне відчуття.
Надзвичайно потрібна і важлива цитата, яка пояснює нам багато речей. І ставлення до образу, і роль образу, і роль уяви, яку ми великою мірою втратили. Знову-таки, це окрема тема. Так, як відбувається втрата потреби уявляти, втрата партисипації. Парадокс, ми говоримо про партисипацію глядача в 15 столітті. В той час, як нам сьогодні розказують про перформативні практики, про партисипацію, про от що це обов'язково гратися з глядачем і так далі. А справжня партисипація от вона. І інше важливе, що це дає для художника? І яким чином оця цитата, ця настанова лімітує зображення? А вона його лімітує таким чином, що художник резигнує, самовідводиться, відмовляється від деталізації, а якщо не відмовляється, то ми йому ще окремо напишемо догану, як святий Антонін Флоренційський, щоб він не зображав там деталізовані костюми і обличчя, щоб всі вони були уніфікованими. Для чого? Тому що ця уніфікація, ця шаблонність, ця патерність – це простір для уяви глядача. Щоб він уже в ці пусті обличчя, не індивідуалізовані, міг підставити своїх персонажів, своїх людей, свою уяву, безпосередньо підключившись до дійства і завдяки образу, завдяки своїй уяві, проживши цей момент і культивуючи в собі відданість, пам'ять і благочестя.